Що робити, якщо заклинює ручку? Ну, тобто ви нажали, а вона там тугенько, не хоче витягуватися чи ще щось. Якщо ручка клине видвижна, то причини тільки дві можуть бути. Перша причина – це вм'ятина, десь удар сильний, воно пошкоджене, тому туго виходить. А друга – це заржавіли фіксатори. Ось ми її закриємо. Бачите, коли ручка закрита, ось такі піптики. Це і є фіксатори. Коли ми нажимаємо кнопку, я не буду показувати, ось вони ховаються. Тобто нажали кнопку і можете витягувати. Ось таким образом. Тут оце їх ограничитель. До речі, якщо вам потрібно відрізати ручку, оце пусте тіло, його можна відрізати. Тут уже телескоп іде, тут різати не бажано. Далі, коли ми нажимаємо кнопку, вони ховаються. І таким чином ми дістаємо телескоп. Першим ділом нам потрібно змазати видвижну систему. Тобто, якщо заклинює, можна використовувати В Д, можна силікон, да що, що завгодно. Ось бачимо, ще є дірочки, отвори. Це для регулювання висоти. Воно фіксує, коли ви витягуєте, і отут фіксується ручка. Тобто першим ділом сюди змазуємо в обі сторони. Ну, це для спрощення ходу. Тепер найголовніше. Оці кріплення. Там стоїть, ну, розібраної немає, отака пластмасова запчастина. В ній пружинка і оцей хвостик. Тобто, коли ви нажимаєте, ви нажимаєте на оцю запчастину пластикову. А щоб хвостик вискакував, отут, отут стоїть пружина. Тобто, чаще всього ржавіє пружина. І оцей хвостик може отут не або не вискочив, або не доліз, і ще щось, і приклинювати. Тобто нажимаєте ось так, щоб вони ховались, і прямо на них знову той же самий ведешкою або змазкою заливаєте, щоб оце вокруг них, вокруг оцього запчастини, все змазалось. Ця пружинка, якщо заржавіла, вона ржавчина відійде, начне, почне добре працювати, воно почне вже глубже ховатися, не буде, оце, оце так може приклинювати. Ото чуть-чуть там міліметр і буде заїдати. Почне краще працювати, і в итоге або механізм почне повноцінно працювати, ну або вже тоді прийдеться підбирати новий.